Слухайте, там Росія захопила Бахмут. Це Конашенков їхній так сказав. Захопили і, власне, щось там в тому Бахмуті роблять, не знати, вже який раз, тридцять дев'ятий вони його захопили.
сто тридцять дев'ятий.
І е, мені от просто цікаво, що вони там захопили, чи ким вони там захоплюються. Давайте я перефразую питання так, щоб воно більше реальності відповідало. Ситуація в Бахмуті.
Е, дивіться, там вони Бамут, мабуть, захопили. В Чечні була така фортеця, де тримали рух опору, Бамут. Може, от Конашенков ще з того часу йому підсунули. Там, скажи, що ми захватили Бахмут, Бахмут, там Путін не... Регіон. І він каже, смотрите, от захвачена. Йому Путін каже, так це ж Чечня. Він каже, ну так ми її держимо, вона наша, не посрамили предків, от двадцять років уже. Я думаю, щось таке. Справа в тому, що от я вже не дивлюсь Конашенка і не дивлюсь Путіна, тому що це люди е, огидно нудні в своїй е, оцій от крючкотворській брехні. Це Орвел, Орвел, ну, з божеволі, бо якщо подивився б російське зведення Міноборони. Того, до речі, регочуть військові, ті, що справді воюють, я читаю от їхні кілька там каналів, їхніх солдатів, і найманці ці вагнеровці, і просто військові, вони просто, ну, кривавими сльозами регочуть. Ми, до речі, українські збройні сили і народ України тим так наваляв росіянам, ми навчили їх самоіронії і гумору. Цього не було дуже багато років, а ми навчили їх глузувати з своїх от оцих проколів. І це справді показує, наскільки от в плані психологічному ми їх просто поставили на коліна. Тобто ми зараз їх навчили глузувати себе. Вони вживають слово бавовна. От ви бачите, <laughs> вони вживають слово бавовна, тому що їм настільки болюче, якби цей наш гумор, що вони його переймають. Тобто вони запозичують наші слова, вони вчаться української мови. От, тому е, Бахмут три дні тому відсунули вагнерівців на півтора кілометри. Причому не було би проблеми, якщо б навіть там наших десь посунули. Не було проблеми в тому сенсі, що там зосереджено найбільша кількість зараз їхньої артилерії, і там справді Перша світова війна, там просто, ну, величні бої. Але ми там просунулись, ми їх ще відкинули. Тому, ну, Бахмутом поки що їм і не пахне. А, і дивіться, ви знаєте, тут така є трагедія і свято. Трагедія в тому, що дуже важкі бої там.
Так.
Свято в тому, що вони наступають. А коли вони наступають, вони несуть шалені втрати, і кожен день наступу – це для них неприпустима розкіш. Вони зараз мали би сюди стати в оборону і мріяти втримати хоча б Луганськ і Донецьк від українського звільнення. А вони ж наступають, і це насправді прекрасно. Це створює нам проблеми, там справді дуже важкі бої. Тобто війна і всі ці чмобіки, і їхній цей стан, і деморалізація росіян відміняє того, що війна – це завжди смерть, і це важко. Але їхній наступ – це справді найкращий, мабуть, подарунок, який може бути Збройних сил, тому що ми їх утилізуємо з потрійною кількістю.